Так, громада, ну що, вгадуємо, де чий соняшник? Брато, я стою на машині. Зараз виліземо повище. Скрізь соняшники. Соняшники. І вгадуємо, де чий. І по якій технології вирощений. Так, ну зверху побачили. Тепер проходимо, дивимося. Униз стан рослин і все таке. Так. Зразу проходимо, дивимося сюди. Рубрика сусіда. Розказують, сусіда не дивиться, сусіда, блін, якісь люди трошки непонятні. Сусіда не дивися. Що тут сусіда дивиться? Сусіда тут була літня оранка, скала стояла. Бачите, земля полопана, тріщини, тріщини. Отак виглядає листя, соняшник, соняшник мені ось по груди максимум. Оце ось, бачите, оце сусід. Ось кажуть, де такий сусід. Повний, повний класик. Повний класик. А тут сусід. Сусід після кукурузи весняної. Ну, теж, звісно, страдає. Після весняної кукурузи сильно подавив землю. Є тут, звісно, теж. Оце якраз час хорошо дивитися, не сказав. Зараз жара тридцять п'ять градусів. Дощик пройшов перед цим же ж то був. І соняшники всі, дивіться, стоять, як мокра куриця. Це що означає? Це означає, що тут просто тупо нема вологи у землі. Зверху він пройшов дощик, а туди в глибину він висосав все, що міг. Просто тупо висосав і стоїть, як варена куриця. Варена куриця. Понятно. Отак виглядає. Ну це тут прямий посів після весняної збирання кукурудзи. Так, і тепер йдемо до мене. Йдемо до мене. Бо скажуть, щось не те показуєш. А як же ж показувати ще? Ще можна.
Е, отут була в мене пшениця. Ні, зразу була оранка, потім був глибока. Це ми тільки плуг Лемкен купили, ще Т сто п'ятдесят орали. Так, дивимося, де саме затрамбоване? Де саме затрамбоване? Дивіться. Ходимо. Де саме затрамбоване? Листя. Абсолютно понятно, що якісь хвороби є, бо ні фунгіцида, нічого не було. Е, е, на чому я зупинився? На оранки. Була оранка, те ще Т сто п'ятдесят, потім посіяли соняшник, потім посіяли пшеницю, потім посіяли, це вже прямим посівом. Соняшник був після оранки. Пшениця прямим посівом, ще тільки сівалку я зробив свою. Потім посіяли цей ріпак, був тут такий експериментальний. Так, проходимо, бачите. Ріпак був експериментальний. І саме <laughs> головне цікаво, дивіться, де саме затрамбоване? Дивіться. Дивіться. Шляпи. І листя все стоїть. Ой. Затрамбований. Це край ще я проходжу. Край. Ну як край. Це вже все пішли ряди, ряди. Тут понятно, що він ось пересіви, густіший, де в пересівах. Потім що був ріпак, потім, потім було кукурудза. Ну, три роки не було соняшника. Так, заходимо далі, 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 далі. Ну це вже все ряди, все. Вже виходить ряди. О, раз, раз, соняшник. Забурився. Видно, що тут йому ця жара абсолютно не впливає. От в чому і фішка у вологонакопиченні. Він забурився і... О, проходимо. Дивимося. Кукурудза. Ну, тут вже рештки фактично з'їлися, осталося тут тільки така мульча. Ніяких лопаного, нічого, тріщин немає. Ну да, фунгіциду не було, то листя трохи вражене. Ну, в принципі. І висота ж. Висота. Я вище мене. Висота соняшника вище мене. Так що вам, вам вся теорія і вся практика. Да, є на класіки цей рік щось десь трохи хороше. Ну, все одно воно, воно Видно. Видно, де є вологозапас. Капець, запутався. Де є вологозапас, там є й соняшник. Тобто буде соняшник, бо він забурився на ту глибину. Оце я кажуть, що для чого лопата, провіряю, їздю і дивлюся. Їздю, дивлюся. Так, ось бачите, дивіться, ряди густо, густо проходжу, густо. Густий посів, шістдесят вісім тисяч. Густувато, звісно. Та тут соняшник Сузука від Сингенти. Під Грандстар. Ну що? Густувато, ну нічого. Густувато сієм, тому що, що мені так може здається, або так воно є, трохи легше з бур'яном боротися. Все одно він більше-менше стартує. Бачите, я йду вище мене. Вище мене. О. Саме головне, що, що листя, по листю дуже видно. І воно фактично вони сіяні. Соняшники сіяні. Плюс-мінус. Ну, тут видно, да, ось сусіда тут цього, що де по кукурузі, просто він листя впустив. Так, показав вам наглядний приклад, так що поїхали далі. А хто хоче, то й... Хто хоче, то хай щось робить. А, щ... як? Хто хоче, той те й робить. Так, а ну дивіться, виповненість. Ну. Так, ви... зламаю собі машину трохи полу... Ей, блін. Поборуся, трошки полускаю. О, побачу наповненість. Так, оце ж їздю, кажу, для чого лопата. Їздю по полі і копаю. Дивлюся і бачу, де, де, наприклад, зараз вологи скільки. На глибину тридцять сантиметрів. За шиворот нападало. Високий соняшник та. А, капець, кусатися буде. Їздю, дивлюся по полі з лопатою. Ось лопата в мене в машині. І копаю. Я аналізую. Понятно, все скажуть, це цифри треба, це ще щось треба. Цифри. Аналізую, скільки там вологи, які бур'яни. Понятно, що. Ну, взагалі, як стан поля. Кажуть, що по полі їздить. Зараз, може, вже й не треба сильно їздити в такий період. То я раз десь у тиждень їздю. Дивіться, який. Зараз під посадочкою ще подивимося. Під посадочкою тут должен бути взагалі бомба.
Так. Це тут подивимося. Їжджу, аналізую. Просто вивчаю поле стан. Так, та тут під посадкою. Ну, тут, бачите, теж високий сусіда, ось високий йде по кукурузі. А тільки видно, що з вологозапасом проблема. Він опустив листя, просто опустив листя. А тут стоїть по барабану йому з цим листям. Він геть тургор не тіряє. Ну, ну такий самий тут, в принципі, що там, що тут. Такий самий. Під посадкою. Він сонце забиває. Ну, ну, є на що подивитися. Так що всім приятного перегляду. Слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна.